Нас кинули на гроші. Ми сховались від кур'єрів. Перше замовлення!
Пара-па-па-па.
Шаурмяу!
Шаурмяу.
Ми розкриваємо бізнес, будем робить бабло, може прогорим, но піднімем бабло.
Ну що, друзі, всім привіт! Ви на каналі «Як відкрити точку». Мене звати Віка. І сьогодні у нас перший день роботи в Glovo. З Glovo. А, в цьому випуску ми будемо зустрічати наших перших клієнтів, видаватимемо вам перші замовлення. А, щоб правильно відкрити зміну в Glovo, нам, ну, мені на тренінгу, який проводила там дівчинка-менеджер з Glovo, вона сказала, що потрібно за десять хвилин до відкриття мафу, ну, в нашому випадку, якщо це дев'ять тридцять, то в дев'ять двадцять прийняти повідомлення на там веб-додатку їх. дев'ять сімнадцять я вже відкрила їх веб-додаток і чекаю, коли з'явиться це повідомлення. Ми, ну, ми це робимо вперше, і мені цікаво, чи з'явиться воно взагалі, чи треба буде далі вручну щось там тицяти та відкривати цю зміну. А, тому ми сподіваємося, що сьогодні ви будете робити багато-багато замовлень. А, Glovo обіцяє нам підключити ще тиждень безкоштовної доставки, тому для вас це буде ще й вигідно. А, всі нюанси, всі там якісь проблеми чи ще щось ми будемо розповідати вам згодом. Скоро до нас приєднається Саша і подивимось, як це все працює. Тому зараз я поки вас відключаю, в дев'ятнадцята двадцять, коли це повідомлення вискочить, я вам покажу, включусь і приймемо з вами разом, відкриємо зміну з вами разом. Ми вітаємо нас в Glovo! Ну що, друзі, дев'ята двадцять, а повідомлення все ще нема. Я так розумію, мені доведеться відкривати заклад вручну. Дивно. А мало б бути. А, причому мені дівчинка сказала, що обов'язково його, його треба прийняти вчасно, без затримок, типу, бо потім треба буде це все вручну робити. Але, як ми з вами бачимо, дев'ята двадцять один. Нічого немає, нічого не було. Сиділа тут над ним, дивилась, караулила. Ну що, відкриваємо тоді вручну? Коротше, зі мною зв'язалась команда підтримки Glovo. Вони щось тут вручну самі ще зробили. А, вони зі свого боку не активували типу заклад, чекали ось цього чуда-моменту, коли ми будемо Готові працювати, тому у мене не прийшло це повідомлення одразу, і я так розумію, в наступні дні воно має собі приходити. Єдине, що тут якось потрібно ще в цьому браузері налаштувати, щоб було повідомлення, ну, типу, знаєте, звук повідомлень, щоб можна було реагувати на замовлення, які сюди капають, бо там дається час, одна хвилина на те, щоб їх прийняти. Ось, ну, каже, що в дев'яту тридцять оця штучка зачинено, стане відчинено, і ми почнемо працювати. Ну що, друзі, дев'ята тридцять, дівчинка нас не обманула. Значок зачинено змінився просто на Glovo. І тут ось такий квадратик став зелененький, а не сіренький. Тому чекаємо перше замовлення. Ми вам все покажемо. Коротше, я вирішила заради цікавості зайти в застосунок Glovo. Ой, свайпаю вниз. І тут же от наше шаурмяу. Так що можете робити вже замовлення. Наше перше замовлення. Зараз Віка його прийме і почнемо готувати, подивимось, що воно таке буде. Коротше, Віка його прийняла, і воно з неопрацьованих капснуло в прийняті. Так що, коли зробимо, тут буде кнопочка позначити як готове. Ой, ну це все дуже цікаво, чекаємо на кур'єра. Ми тут на радостях готуємо наше перше замовлення. А, шаурма Ель, картопля фрі і напій Мірінда. Будемо з вами разом чекати кур'єра. Як тільки він з'явиться, ми підключимось і покажемо вам перше замовлення. Коротше, ми тут з Вікою методом научного тика зрозуміли, що, мабуть, цей клієнт прийде на самовивіз, бо тут нема ніяких позначок кур'єра. Зараз будемо красивенько все запаковувати. Наші крафтові пакетики, те, що ми вам показували. І, мабуть, ми клієнта самого не будемо вже показувати. Просто покажемо, як у нас зібране красиве замовлення. Щось трошки у нас не зрозуміло, бо ми, типу, зробили замовлення в час, який там був написаний. Замовлення готове. Але нам знизу вже вибила якась інформація про те, що кур'єра вже призначено, інформацію буде показано найближчим часом. М- В смислі? А чого нам одразу кур'єра не дали? Це тепер ще воно буде чекати кур'єра і киснуть? Щось дивне.
Наше перше замовлення готове. Чек прикріпили. Фіскальний чек на безготівковий рахунок, розрахунок дасть саме компанія Glovo. Ми в своєму випадку даємо лише ось такий. Ну що, чекаємо нашого кур'єра, вже він там прийняв, і це, як виявилось, не самовивіз. Ну що, наш кур'єр вже приїхав. Ось він там стоїть. Зараз будемо віддавати.
шість два два, добрий день.
Доброго дня.
Добрий день. Дякуємо, гарного дня вам.
Дякуємо.
Дякую вам також.
Дякуємо. Ну що, Богдан поїхав. Наше перше замовлення.
Ура! Ой.
<laughs> Що за свята музика? Типа перше замовлення зробили, можемо закриватись, чи що?
Ні, якщо перше замовлення було б хоча б тисячі на три, то ще ладно.
Ну ми чекаємо ваші замовлення. Давайте, накидуйте нам багато-багато замовлень, ми будемо вас всіх годувати, годувати і годувати. Ну що, друзі, у нас ще одне замовлення капнуло. Ми його вже прийняли. Шаурма М стандарт. Чекаємо, будемо пробувати новий спосіб, як позначити кур'єрам, як готове воно, щоб кур'єр швидше до нас приїжджав і швиденько їхало замовлення наше. Тобі ж ваше.
Е, всім привіт, ви ще мене не бачили, а тепер бачите, я такий запухший, бо сьогодні майже не спав. Е, можна сказати, переживав за те, що ми підключили Glovo, ти вже це сказала, але ні, сьогодні бомбили і Київ, і, і, і ще там, що Львів попав трошки.
Та багато.
Ну що, те замовлення, яке нам прийшло тільки що, воно вже доготовлюється, вже готово.
А вже ти, ти довго говорив. Тут було, тут було написано вже, що кур'єр очікує, але... А, є кур'єр вже, видів він вже кур'єр у нас.
Ну що, це прикольно, це прикольно. Замовляйте, замовляйте, давайте швиденько, ще.
Я також це казала, тепер ти це кажеш, замовляйте.
Ще замовлень, давайте. Потрібно ще штук десять мінімум за сьогодні, давайте.
Просто так цікаво, ти зараз їм це кажеш, але вони це побачать через тиждень в найкращому випадку. А ти такий, я, я також типу кажу, замовляйте, замовляйте, да.
Замовляйте? І через тиждень замовляйте. Так, а що в нас сьогодні ще по плану? Стріми?
Да.
Ти вже казала про стріми?
Нет, ти скажеш, ти скажеш.
Кажи. У нас, у нас тепер будуть стріми е- кожен день.
Я стісняюсь. Ми це питання ще вирішимо, коли Саша вирішить технічну частину.
Зараз буду вирішувати технічну частину. Отже, я анонсую, у нас будуть, у нас будуть стріми, е, стріми в TikTok.
Не приближай мене так.
Е, кожен вечір можете заходити, задавати нам якісь питання, спілкуватись.
І посиланнячко буде в описі.
Віка буде, Віка буде вести ці цікаві стріми, буде розповідати вам щось. Тому заходьте, посилання буде трошки нижче в описі. Чекаємо, де В'ячеслав? В'ячеслав? Славік, ти де? В'ячеслава. А, от, от і кур'єр. Так, віддаємо, віддаємо вже.
Зараз треба.
Ну, таке, да.
Добрий день.
Добрий день.
Угу.
А, вже. Вже готово, так.
Да, да, вже готово.
Так, так. Будь ласка, гарного дня.
Гарного дня.
Гарного дня. Так, ну що?
Ще одне дан. Галочка така.
А щодо шаурми, ми будемо лічильник шаурми вводити? Чи не будемо? Це прикольна ідея.
Будемо.
Будемо вводити. Можливо, десь тут, тут, чи тут, чи, чи десь тут, отак от буде е- лічильник шаурми.
Коротше, тисячна шавуха, коли буде, ми придумаємо щось і щось вам зробимо на цю тисячну шавуху.
Так.
А що, дивіться в наших випусках і очікуйте анонсу.
У нас одні анонси в випусках.
Та це цікаво.
Це цікаво.
Ми завжди щось придумаємо, ми не стоїмо на місці. Йдемо вперед! Ми сховались від кур'єрів.
Я в шоці, якщо чесно. Вони під'їжджають і під'їжджають, під'їжджають і під'їжджають. Ми не встигаємо знімати просто. Я тут вирішую питання зі стрімами і просто дивлюся, як ці кур'єри жу, жу, жу з нашими шавухами.
І ще люди ходять.
І люди. Я, я думаю, що сьогодні буде розрив.
Сьогодні буде смачна каса. Да, ми навіть призупинили Glovo, бо у нас закінчився лаваш.
Ну, його не підвезли. Він не те, що закінчився, а просто не підвезли вчасно. Ну, але сказали, що вже підвезуть.
Протягом години він писав мені десь хвилин сорок назад.
Тому замовляйте. Якщо ви ще не встигли замовити, замовляйте. Я вам серйозно кажу, сьогодні смачна шавуха.
Вона завжди смачна.
Тому смакуйте. Дякуємо, що обираєте нас. Обирайте далі. Нам це подобається.
Я це люблю.
Пара-па-па-па.
Шаурмяу!
Шаурмяу.
<laughs> Камеру палівно.
Та-да-да-да-да-да-да-да-да.
Дзінь.
Та-та-та-та-та.
Ну що, друзі, наш перший день роботи в Glovo підійшов до кінця. Ми вже закрились, а, і хочу зараз з вами підвести, підбити підсумки. А, цей день був дуже активний, дуже насичений для нас, дуже прикольний, нестандартний. Ну, типу, а, навіть наша Віка цьому всьому раділа. Тому, що я хочу сказати? Починаємо з поганого. <laughs> Нас кинули на гроші. До нас прийшов клієнт під час великого потоку, кур'єр під час великого потоку клієнтів. Оплата мала бути безготівкою. Він прийшов, замовлення забрав, але кошти не залишив. А, я розумію, що частково це і наша провина, бо, типу, ми десь там не відслідкували, що він мав дати гроші, але, ну, типу, коли кур'єр їде, він, ну, він же бачить, що він потрібен розрахуватися за замовлення. Ось, а він просто забрав замовлення і пішов собі. Тому цей день ми втратили двісті сімдесят п'ять гривень, за які ми маємо заплатити ще комісію зверху Glovo плюс е, податок на додану вартість. Тобто замовлення максимально в мінус. Коли замовлення вже було готове, там а, вже нема можливості зв'язатись з кур'єром. Типу, зникає його номер і можна лишень залишити м- а-ля відгук там про клієнта, про кур'єра. Чи залишити скаргу на кур'єра. Я туди написала, що типу клієнт, кур'єр не оплатив замовлення. Ось. Мені ввечері написав наш менеджер, запитав, що да як, я йому розповіла цю ситуацію. Ось, і він сказав, що служба підтримки Glovo має якось це вирішити. Тому а, я поки не роблю великого хейту чи щось такого. А я сподіваюся, що Glovo це нам вирішить, компенсує і, ну, просто виходить, що кур'єр взяв кошти з нас, взяв кошти з клієнта, і що? Ну, коротше, щось таке дивне. Хоча, як каже наша Віка, то цей кур'єр у нас, це був він вже другий раз за замовленням, перший раз все було окей. Ось, ну подивимось, як це вирішить Glovo. Друге, що я хочу сказати. Основний потік замовлень, він був у нас зранку. Хоча я собі думала, ну, ранок і обід, я собі думала, що ще буде дуже-дуже активний вечір, але ні. Ввечері у нас не було жодного замовлення. А, так, за день ми зробили вісім замовлень.
Ось, а, що характерно, а, ми навіть ставили Glovo на паузу, бо був час пік, коли у нас не вистачало там потужності нашої, щоб приймати вашу кількість замовлень, то ми деякі позиції призупиняли, бо, як ми казали раніше, у нас закінчилась піта, а, нам її дуже довго везли через сьогоднішню там ранкову ситуацію зі світлом і так далі в Україні. Тому, а, так. А, далі. А, що стосовно цифр. Ми можемо з вами зараз наглядно... Тут від, ось вам показано, не знаю, видно, не видно, ось наші всі, за... всі замовлення. Тут наші всі замовлення. А, стосовно цифр, тут є така штука, як звіт, і можна отримати інформацію. Загальна сума продажів на сьогоднішній день, перший день роботи в Glovo у нас була дві тисячі чотириста тридцять п'ять гривень. Але з... це не чистими, це кошти, які е, просто пройшли аля через замовлення. З них ми ще маємо заплатити ен де ес, і з них ми ще маємо заплатити комісію для Glovo. Тому е, я не вважаю це чистим прибутком. Да, цифра гарна, але ну, було б чудово, якби це все залишилось у нас. А, тут готівкою чотириста сімдесят, але двісті сімдесят п'ять залишилось у нашого кур'єра. І карткою тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять гривень. Середня вартість замовлення сьогодні була у нас триста чотири гривні. А, я не пам'ятаю, чи казала я, чи ні. А, безготівковий розрахунок, оце все, ну, ну, більшість безготівкою було, карткою, воно буде а, поступати мені на розрахунковий рахунок через а, чотирнадцять днів. Тобто у них платіжний період раз в чотирнадцять днів. Типу там а, проводиться акт звірки взаєморозрахунків, потім вони мені надсилають повністю цю суму, яка пройшла карткою через мій аккаунт. А потім вже я маю їм знов надіслати комісію. Типу, мені було б зручніше, якби мені вже поступали на розрахунковий рахунок кошти за виключенням цієї комісії, щоб я туди-сюди ці кошти не ганяла. Типу, знаєте, як з банком, да? На протязі дня їм капає там ваші оплати через термінал, і на раночок вони мені вже на розрахунковий рахунок надсилають ту суму коштів, яка вже сугубо моя, вона вже без банківської комісії. Тобто я собі бачу, що ось у мене там капнуло стільки ти грошей, і я можу їх просто вже собі по-своєму якось там розкидувати, розпоряджатися і таке інше. А тут ще треба буде пам'ятати про цю комісію. Загалом день, день був дуже прикольний, день був дуже насичений.
І з вулиці люди заходили, і через доставку заходили, тому я собі гадаю, що це буде прикольний experience, і що ми будемо продовжувати працювати з Glovo. Можливо, в перспективі, якщо це буде дуже гарно розвиватися, нам може потреба буде там в другому поварі, типу помічник повара, там, типу, знаєте, на нарізку, там, на прийом замовлень, на пакування. Е, то, може, будемо ще шукати людину. А, і ще важливий анонс. Шаурмяу е, деякий період часу буде працювати до десятої години вечора. Ми спробуємо проаналізувати, наскільки більше людей буде приходити саме в цей час. Бо наразі, як ви знаєте, ми працюємо до дев'ятнадцятої тридцяти в будні та до двадцятої в вихідні. Тому тепер у будні шаурмяу з дев'ятої до десятої, а у вихідні з десятої до десятої. А, останні годинки буду проводити там я. А, як Саша вже казав, це будуть стріми. Тому ви можете приходити до мене і на стріми, і в шаурмяу, і робити замовлення в Glovo, щоб я вам їх надсилала, і ви під час стріму дивились мене і їли моє замовлення, мою шаурму, і писали, як вона вам смакує. Тому, друзі, ми всім дякуємо за увагу. Від Саші я вам також <laughs> дякую. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наш TikTok обов'язково, бо саме там будуть проходити всі наші стріми. Приходьте до нас в шаурмяу, замовляйте нас в Glovo, залишайте там гарні відгуки нам, пишіть нам у всіх там коментарях, соціальних мережах і все таке інше, бо завдяки вашим відгукам ми стаємо краще. Все. Я вас цілую, обнімаю, всім гарного вечора і я йду спати.